Серед гірських хребтів і глибоких ущелин стоїть село Діл, місце, де небо здається ближчим, а тиша глибшою, ніж будь-де. Назва Діл означає «долина між горами», але старі кажуть, це ворота між двома світами. Колись тут стояла стара каплиця з криницею, де люди черпали воду, вважаючи, що вона чує гріхи. Кажуть, що кожен, хто черпав, чув шепіт. Одні вважали це ехо, інші, що вода говорить. Одного разу пастух Андрій вирішив перевірити, чи правда це. Вночі він прийшов до криниці, нахилився і почув своє ім'я три рази. А потім голос, що прошепотів: «Не дивись униз, бо побачиш себе таким, яким ти станеш». Він не послухав і зазирнув у глибину. Наступного дня його знайшли біля криниці, живого, але без голосу. Відтоді народилась легенда, що Діл забирає голос тих, хто порушує спокій предків. Старожили кажуть, що в горах є печера, де чути людські слова, ніби хтось говорить зсередини каменю. Якщо гукнути, ехо не відповідає, а повторює чужі слова. Місцеві вірять, що це голоси тих, хто намагався знайти кінець печери, яку називають печерою без відлуння. Але є й добра сторона цієї історії. Якщо прийти сюди на світанку і подякувати, гора відповість теплом, бо Діл не карає, а вчить слухати. Сьогодні село живе спокійно, але коли ніч опускається, здається, що сама гора дихає, і кожен, хто бодай раз почув той шепіт, вже ніколи не забуває його. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.